Так, друзі, а ось і перша рибка на сьогодні, але щось невеличке.
Ну.
Опа, є. Є, друзі. Опа, є. Опа, оце вже щось пок... Ого! Є. Є, друзі. О, одразу. О, опа, є. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Це канал Клювака. І сьогодні ми з Максом знову виїхали на орендовану водойму, бо ходити по нашим полтавським попсовим місцям не хочеться. До Дніпра нам далеко і плавати на човнах не можна. А ми хотіли дуже плавати на човні, ловити судачка, якусь там щучку і окуня. І оце перший акушарик у мене влітає сьогодні. Тому будемо пробувати шукати судака. Це наша сьогодні основна ціль. А ви дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, а ми поїхали. Є, є, друзі. Є. З клюванням. І таке щось вроді вже побільше. Щось побільше, невеличкий судачок. Але це не наш розмір. Опа. Але вже приємно. Вже дуже-дуже приємно. Невеличкий. Уху. А заїв як прям в шахту. Що, зараз ми його знімемо. Хоч. Давай, оп. Ну давай, папку, мамку зви. Опа, щось є?
Нет.
А ось у Макса перший акушарик.
Юху.
Угу.
Да. Конек, конек. Хороший.
З'їв гарно. Є, є, друзі. О, одразу. Од... О, це що так? Щось дуже швидко вийшов. Вийшов на поверхню. Чи то я щось, мені здається, багранув.
Сюди, сюди, сюди.
Та я, я питаю, чи, чи ні? Ні, то нормальний судачок. Це... Але він піджав. Так, оце вже воно. Друзі, це вже нормальний для цього місця.
Угу.
Навіть більш ніж нормальний. Да, прижав бородою. Дивіться, який красень. Так.
І теж клюнув на савамурку трьохдюймову. Друзі, давайте, якщо сьогодні рибалка вдасться, хоча для мене вона вже вдалась, ми зробимо конкурс на три переможця по три пачки отаких савамурок трьохдюймових. Опа. Ту-ру-ту. Отакий судачок. Ну, давай. О.
Угу.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, ми повинні тебе взяти. Є. Цей прям ввалив, друзі, дуже круто. Уху. Прям, прям як судак судак. Крутяк. Фу, оце клас. Оце клас. Оце я розумію. Так. Опа, друзі, дивіться, який судачок гарний. Оце такі. Клюнув на савамурку трьохдюймову, на яку сьогодні точно буде конкурс. Тому пишіть свої коментарі, де ви ловите судака, чи ловите ви його зовсім, на що ловите. Мені буде дуже цікаво почитати. Є. Друзі, одразу. Ну, це вже таке як окушок невеличкий. Ну, взагалі невеличкий. Це, мабуть, щось зовсім-зовсім невеличке. Такий невеличкий. О, окунець. Зараз ми його одразу знімемо і відпустимо. І йде мамку звати. Пульк. Так, у Макса тут теж покльовка окуняча. Теж на савамуріка, да?
Ага.
Крутяк. Такий не дуже великий, але нічого, теж приємно.
Угу.
Макс тут дубасий окуняк.
О, дуже получится.
О, гля, шахтер. <laughs> Чи це мені кажеться, що він чорний такий?
Шахтер? Ну да. Ну да. Что поїхав?
<laughs>
А ну иди сюда, малыш. О, ні, ну це трошки лучше.
Ні, не шахтер, то показалось. Ну, такий прикольний, да.
Так це так вроді то тут самий.
Друзі, хочу познайомити вас з моєю новою приманкою п'ятнадцять сантиметрів. Лобстер. І ще є Crazy Flapper. Такого ж розміру. Як вам? Я для неї спеціально взяв кастинг, бо, бо е, кастингом я вже дуже давно не ловив, тому не зовсім, не зовсім далеко можу кидати.
Ах ти.
Опа. Щось є, але невеличке, сам справлюсь. Невеличкий окушок. Головою труси.
Угу.
<laughs> Здрасті.
Угу.
Добрий день у нашій хаті. Давай, мамку зви.
Сюда. Да, не дуже большой. Но бойкий. Ух ти, глянь, глянь. А, це окунь такий, нічого собі.
Окушара.
Це тітька мала.
Дивіться.
Ой.
Ха-ха.
Ага. Хороший, я, я думав, що, що там судак.
Не така вже й мала. <laughs> Всім би таку. Угу.
Угу. Да. О, оце приманочка.
Так.
Знаєте, де брати? Фіш-фіш. О.
А як там сайт? Яка ссылка?
Е, fishfish точка ком точка ю а. Результат. О, бачиш?
Ха-ха-ха. Пара-пара-па-пум. Ну, зараз спробуємо. Ні, мені треба клювака судака. І я, і я її дождусь. О, це не судак. Це, мабуть, окунь, але, але величенький. Таке як. Щось було схоже на окуня, да. Бо тряс головешкою своєю. А я його і так візьму. Опа! Гляньте на яку приманку. <laughs> Не пам'ятаєш, як вона називається, бо я забуваю постійно. Гамблер! Ой, тихо, тихо, не дергайся в крючок. Гамблер у чотирьох дюймах у такому кольорі. Класний колір. У нас тут постійно на нього щось клює. Друзі, плавали, ну, мабуть, годин, я не знаю, години дві, дві з половиною. Уже думали, що кльов зовсім пройшов. Повернулись на те ж місце. Зараз ще спробуємо щось половити. Якщо нічого не буде, е, точніше, якщо щось буде, покажемо, а якщо нічого не буде, будемо збиратися і поїдемо домой. Ну його нафіг горіти на сонці. Капець. Все, погнали далі.
Знову. <laughs> Так, чотири один. Так, все, я, мабуть, знімаю цього чотирьохдюймову ділду. І все, і переходжу на джавіка. <laughs> Та хоч окуня половлю. Так вони з покльовками?
Це я з... Конечно, бах, погнал, бах, погнал. Я ж кажу, и просто они такие. Уже я ослабел за два часа вот эти.
Опа, є.
Є?
Ти подиви, все-таки будемо. Все-таки будемо. Не супер великий, але ну так. Бадається. Не ленінський, звісно. Але що, приємно. Тому, значить, будемо ловити окунів, тому що судак перестав клювати. На таких водоймах це стандартне явище, перевірено вже не одною рибалкою. То може зранку, от як сьогодні, дещо поклював і все на весь день. Або може ще ввечері вийти на часок інший, все. І оце от сьогодні це те ж саме трапилось, так що будемо пробувати ловити окуня. О, бачиш, опа, є. Не зрозуміло, що це. Ну, такий як окунь, але спочатку на мене пішов, здалося, що невеличкий, а це такий як вже і нічого. Що, зараз ми його підіймемо. Да, це побільше окуняра. Да. Дивіться, який. О, о, ля-ля-ля, як загибає. Оба, дивіться. О, красунчик. І зійшов прямо в подсаку. Це зовсім круто. Зараз я вам покажу. Дивіться, яке. Все ж таки рибка дещо проклюнулась для нас, круто. О, опа, є.
У мене трошки було.
О, так, це щось добре. Це щось прям добре, друзі. Це щось прям, ну, на окуня не схоже. А хоча, може, і схоже.
Просто великий окунь.
Може, може, да. Да, такий бойкий прям. Ой-ой-ой. Ну, не-не-не-не-не. Я сам. Ми самостійно.
Да, окунь, диви, о, хорош.
О, да. Фух.
Це воно.
Оце такий кабанело.
О, зараз покажу. А ми вже думали, рибалка закінчилась. Звірюган. Уху. Ну що, крутяк? Ну крутяк.
Угу.
Лайкос, друзі.
Так, приманку, приманку покажи.
Приманка. Та Джавік. Всі знають цю приманку. Джавік, друзі. По окуню самий топ.
М?
Опа, є. Є. Такі щось нічогеньке. Ну, якщо, ну так, мабуть, мабуть, окушок. Я думаю, що нічогенький. Так то головою потрусив. О, давай, зараз буде давить.
Ого.
Да. Ні, раненько, раненько.
Пішов, пішов.
О, тепер норм. Опа. Тихо, тихо, тихо. Опа, є. Уху! Ха-ха. Крутяк. І такий черговий окунь крутяцький, гляньте, ну просто бомба. Оце що Джавік творить. Клас. А ми вже думали, а ми вже думали, що рибалка закінчилась, але ні, ще ловимо. Є. Клювака, друзі. І в тебе була, да? Ага. Ну це такий теж нічого, нічогенький. Я б навіть іще попустив фрикціончик. Опа. Зараз, друзі. Опа. Іди до нас.
О, хороший.
Нічогенький, нічогенький.
Давай. Витягнуло.
Ага, і в тебе була клювака.
Почти дуплет.
Да, майже дуплетик. Опа. Такий красавчик. Друзі, щось таке клюнуло. Непогане прям. Я...
Судак, мабуть.
Да, да, судак. Чи дуже великий окунь? Ні, судачара.
О.
Прям дуже-дуже гарний.
О-о-о.
Охо-хо, друзі, ми його дочекалися. Ми його дочекалися. Ого-го, це прям рекорд на сьогодні. Та це, мабуть, мій рекорд зовсім тут, на цій водоймі. Друзі, як він вмазав. Ех. Да, та це прям гарний, гарний. Ми його навіть заважимо. Ох, дивіться, який.
Ух, крутяк. Ну, прям круто. Друзі, конкурс, конкурс в будь-якому разі буде на цьому відео. Хто що захоче, бачите, джавіки рулять. А зранку у нас рулила савамурка три дюйми. Тому хто виграє, може вибрати чи джавіки, там три пачки, чи савамурка. І ловити таких красенів. Уху! Просто бомба. Так. Що там показує?
Кіло шістсот вісімдесят.
Уху! Гарний судачок. Заліковий. Друзі, не знаю, яка зараз температура, але сонце шмале просто капець. Камера постійно перегрівається, не все можу засняти, тому що, ну, отак от, отака сьогодні погода, зной стоїть. Вітерець дещо надуває, але зовсім не, не допомагає. Оце іноді сонце за тучку зайде, і тоді ми буквально на десять секунд ми передихаємо. От отак і рибачимо. <laughs> Так, друзі, поки камера на передишці, і, і вона нагрілась, треба їй.
Окуньок.
Ага. Ту-ру-ту-ту-ру-ту. Дивіться, який окушарик наступний у нас клюнув. Опа, стоять. Друзі, спека така, що капець. От, окуняки клюють, але не, не можу вам показати з, з нагрудної камери, тому що залишив її хоча б хвилин на десять охолонути, бо спека просто жесть. Я, я думаю, що за тридцятку точно, це отакі тучки тільки нас рятують. Тому продовжуємо. Друзі, наступний закид і наступна клювака. Поки камера моя нагруд... нагрудна охолоджується, Макс мене підсніме на іншу. Це, мабуть, невеличкий чи судачок, чи окуньок, бо дуже не сперечається окушарик. Ава. Так, друзі, наступна клювака. Буквально через декілька закидів. Ого-го-го-го.
Ух ти.
Ого, гля, який. Ну це окунь, це окунь. Головою трусе. Що, дурний? Окушара. Опа! Є. Уху-ху. Такий нічогенький. Одну секундочку. О, тихо, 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 тихо. Так, мабуть, вже потрібно камеру вдівати, бо такі кадри пропадають, йо-майо.
Фу, крутяк. У Макса тут акушарик. Ану, ану. Опа!
Ох ти!
<laughs> Ти бачиш, да?
Я й тебе піймав.
<laughs> Чуть-чуть.
<laughs>
І він уже прям такий оп, і все. І ще, і ще зовсім трохи і все.
Да.
І твій би окунь пішов би підростати, звати мамку, папку.
Ну ти вже і так виріс.
Уху. <laughs> Так. Так, давай, давай. Я ж не дуже удобно. Давай виводь його сюди. У Макса тут щось, якийсь мобідік клюнув. Да.
Я не знаю, може й не обідік, но хороше.
Давай, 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 потихоньку, потихоньку.
Сьогодні так нічого не клювало. Ах ти ж.
Ага.
От що.
Ну нічого, все одно, все одно непоганий. Хоч прижав просто.
Хо-хо-хо. Да.
А Макс вже кіпішу навів тут. Що у нього щось таке прям супер клюнуло. Але просто пузом прижав. Ну, але окунець непоганий.
Ух.
Ух, красота.
Запуско.
Запусько, да. Ну, буває. Є. Є щось. О, є, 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 є. Так, друзі, щось є, але невеличке. Невеличкий судачок. Дивіться, проснувся. Проснувся судачок, але цей невеличкий зовсім. Це такий відпускний. Тихо, тихо. Так, а ну, рота дай. Рота відкрий. Але дуже приємно. Будь-яка рибка приємна. Давай, папку, мамку зви. Друзі, здається, що ми тут можемо стояти цілий день і лупити окунів, але це просто неможливо стерпіти цю спеку. Дуже жарко, вітру майже немає. Мабуть, ми будемо збиратись, ви все бачили. Приманки відпрацювали просто круто. Спочатку ми піймали кілька судаків, потім кльов, кльов дещо затих, ми вже вважали, що кльову і не буде. І вже біля дванадцятої години за дві години ми майже жодної клюваки не, не отримали. Ми вже збирались поїхати до, додому, але повернулись на це місце. І, як ви бачите, ще надубасили кучу, <laughs> кучу, кучу, кучу окунів. Рибалка вдалася. Друзі, лишайте змістовні коментарі, приймайте участь в конкурсах. За три змістовних коментаря під цим відео я розіграю по три пачки приманок, джавіки, може савамурки три дюйми. А ми на цій ноті будемо завершувати. Дякую за перегляд. Друзі, слава Україні! До нових зустрічей!